Уявіть, ви наполегливо тренуєтесь у спортзалі, дотримуєтесь правильного режиму і харчування, але ваш прогрес чомусь застиг на місці. Ви все наче робите правильно, але м'язи не ростуть, жир не згорає. Ви в плато. Знайома ситуація? Сьогодні я розповім про дуже поширені помилки, які ви можете робити саме після тренування. Особисто я також через усі з них проходив, а деякі через власну лінь. Іноді роблю і зараз. Ці помилки блокують ваш прогрес і не дозволяють досягати бажаного результату. Тож дивіться уважно, щоб ваші зусилля не були марними. А поки ми не почали, якщо хочете, щоб україномовного контенту на YouTube ставало ще більше, натисніть вподобайку і підпишіться. Це допоможе просувати не тільки мій канал, а й загалом україномовний YouTube. Так працюють алгоритми. А попереду ще багато корисних відео. Тепер переходимо до першої помилки. Перша помилка – винагорода після тренування. Знаєте, прямо біля спортзалу, де я тренуюсь та працюю, не так давно відкрили Макдональдс. І тепер від деяких наших відвідувачів я чую, що після тренування я одразу ж туди ж. Заслужив же. І це велика помилка. Хоча після тренування справді один із найкращих моментів для вживання швидких вуглеводів, бо це допомагає швидше поповнити втрачені енергетичні запаси, є велика різниця між тим, щоб з'їсти банан чи, наприклад, бургер. Подумайте ось над чим, ви щойно спалили, скажімо, п'ятсот калорій в залі, в кращому випадку. А зараз спокійно з'їдаєте бургер на шістсот, плюс картопля фрі на триста і плюс колу на двісті калорій. Це означає, що ви не просто перекрили користь тренування, а навіть зробили крок назад, якщо ваша мета – схуднення. Адже якщо ваша мета – рельєфне тіло або зниження жиру, харчування завжди матиме більший вплив, ніж саме тренування. Щоб уникнути цієї помилки, готуйте післятренувальний прийом їжі заздалегідь. Це може бути щось просте і швидке, як протеїновий коктейль, який дозволить знизити апетит, щоб уникнути переїдання чимось некорисним. До речі, якщо вам цікава ця тема, я записав окреме відео про помилки, які люди найчастіше роблять перед тренуванням. Там є нюанси, які впливають на результат ще до того, як ви взагалі взяли гантелі в руки. Посилання залишу в описі. Дуже рекомендую переглянути після цього відео. А ми рухаємось далі. А тепер дуже важлива помилка, яку багато хто недооцінює, і в тому числі я через, ну будемо чесними, власну лінь. Це не робити розтяжку після тренування. Часто спортсмени люблять говорити про користь тренувань, але чомусь не згадують про розтяжку. А дарма, якщо ви регулярно тренуєтесь, ваші м'язи з часом стають сильнішими, але водночас жорсткішими. Втрата гнучкості може призвести до серйозних проблем. Спочатку зменшення гнучкості та мобільності і як наслідок травм та порушення постави. Я дам дуже зрозумілий приклад. Якщо ви постійно качаєте грудні м'язи і ніколи їх не розтягуєте, ваші грудні поступово стягуються і тягнуть плечі вперед, формуючи круглу спину. Це не просто естетична проблема, це ризик травмування плечових суглобів і неприємних больових відчуттів.
Виходить парадоксальна ситуація. Чим сильніші ваші м'язи, тим більше уваги потрібно приділяти їх гнучкості. Ще один момент щодо розтяжки. Навіть якщо ви взагалі не тренуєтесь, з віком ваші м'язи також поступово втрачають природну еластичність. Саме тому дуже важливо регулярно і якісно розтягуватись після тренування. Це допоможе вам уникнути травм, зберегти здорову поставу та підтримати тіло гнучким і мобільним навіть у зрілому віці. На це не потрібно виділяти годину. Декілька хвилин на кожен м'яз. Цього буде достатньо, щоб зберегти природну гнучкість при наборі м'язової маси. Наступна помилка, яку я робив років п'ятнадцять тому, коли мені було вісімнадцять-двадцять, це вживати алкоголь після тренування. Ну тобто вдень потренувався, а ввечері клуб, алкоголь, танці. Зараз, звичайно, я б точно так не зміг. Але знаю, що багато хто любить після вечірнього тренування трохи розслабитись келихом пива або чогось міцнішого. Тільки послухайте уважно, що відбувається насправді. Коли ви закінчуєте тренування, ваше тіло активно постачає кров з поживними речовинами до м'язів, які були щойно пошкоджені фізичними навантаженнями. І тепер ці м'язи потребують якісного будівельного матеріалу для відновлення. Що ж стається, коли замість білків, вуглеводів і необхідних мікроелементів ви споживаєте алкоголь? Організм переключається з процесів відновлення на термінову нейтралізацію токсину. Алкоголь гальмує синтез білка, знижує рівень анаболічних гормонів, підвищує кортизол. І в результаті м'язи не відновлюються, а можуть почати руйнуватись. Це не лише зупиняє ріст м'язів, а й суттєво уповільнює спалювання жиру, бо всі сили організму спрямовані на виведення алкоголю, а не на вашу трансформацію. Знаєте, бувають ситуації, коли мені пишуть підопічні: «Вячеслав, я ж тренуюсь і правильно харчуюсь, чому я не худну і не набираю м'язову масу?» Я ставлю їм просте питання: а що ви робите після тренування? І часто чую відповідь саме така: ну інколи дозволяю собі пиво чи вино ввечері. І ось вам відповідь на це питання, чому прогрес стоїть на місці. Хоч, здається, калорійність в дефіциті. Пам'ятайте, алкоголь страшно негативно впливає на ваш обмін речовин. Наступна помилка, яка часто буває непомітною, але дуже важливою. Ви, напевно, чули про таке поняття, як анаболічне вікно. Це перші тридцять хвилин після тренування, коли вам нібито потрібно терміново випити протеїновий коктейль чи щось з'їсти, щоб м'язи не почали руйнуватися. Так от, це справді міф. Але не поспішайте радіти. Попри те, що немає необхідності бігти і чимось закидатись, є інший важливий нюанс. Вашому тілу все-таки потрібні амінокислоти, тобто білок, та вуглеводи для відновлення. Якщо ви поїли за три-чотири години до тренування, то одразу після тренування можете не поспішати. Ці амінокислоти ще деякий час залишаються у вашому тілі і допомагають відновлювати м'язи. Інша ситуація, якщо ви нічого не їли до тренування або минуло дуже багато часу від вашого останнього прийому їжі. Тоді дійсно важливо якомога швидше забезпечити організм білком. Якщо ви цього не зробите, ваш організм почне активно з'їдати власні м'язи.
що явно не є вашою метою. Розказував про харчування навколо тренування в одному з відео. Посилання також залишу в описі до відео, обов'язково подивіться. І навіть якщо ви поїли перед тренуванням, але потім будете чекати вісім-десять годин до наступного прийому їжі, ви точно зробите собі гірше. Ваші м'язи будуть без поживних речовин і почнеться їх руйнування, тобто катаболізм. Ідеальний варіант – це вжити білкову їжу або протеїновий коктейль приблизно через годину-дві після тренування. Не панікуйте і не поспішайте, але й не відкладайте цей момент занадто надовго. Далі я розповім ще кілька критично важливих помилок, які часто допускають після тренування. А поки хочу нагадати, що якщо вам потрібна персональна підтримка в розробці індивідуальної програми тренування або харчування, або онлайн-тренер, що доведе вас до результату, я завжди готовий вам допомогти особисто. Пишіть за посиланням в описі до цього відео. Наступна дуже серйозна помилка, яку часто роблять навіть досвідчені спортсмени. Після тренування ваші м'язи буквально голодні на білок. Чому? Бо саме білок містить амінокислоти, з яких ваш організм починає відновлювати і будувати нові м'язи. Без достатньої кількості білка ваші тренування будуть схожі на будівництво будинку без будівельних матеріалів. Ви начебто щось робите, але результату не буде. Запам'ятайте просте правило: після тренування бажано спожити не менше від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих тридцяти п'яти десятих грама білок на кілограм маси тіла. Наприклад, якщо ваша вага приблизно сто кілограмів, як в мене, то вам потрібно близько тридцяти-тридцяти п'яти грамів білка одразу після тренування. Це може бути повноцінний білковий прийом їжі або ж протеїновий коктейль чи батончик. Але є ще одна деталь. Якщо ви випили коктейль, все одно трішки пізніше постарайтесь з'їсти повноцінну білкову їжу. Наприклад, курка, риба або сир. Пам'ятайте, реальна їжа завжди краща, ніж будь-які добавки. Наступна помилка справді може звести на нівець усі ваші зусилля. Про цю помилку мало говорять, але саме сон – це те, що дозволяє вашим м'язам реально рости. Ви можете тренуватись ідеально, харчуватись правильно, але якщо ви погано спите, забудьте про гарні результати. Пояснюю простіше, у тренажерному залі ви ламаєте свої м'язи, даючи їм стимул для росту. Але ростуть вони саме під час відпочинку та, головне, під час сну. Саме у вісні виробляються важливі гормони, які відповідають за відновлення та нарощування м'язової маси. Якщо ви регулярно лягаєте пізно, проводите ночі перед телевізором або за комп'ютером, ви сильно втрачаєте у своїх результатах. Намагайтесь спати мінімум шість-сім годин щодня, а краще вісім. Це не забаганка, а важлива умова для росту ваших м'язів або комфортного схуднення. І остання, але надзвичайно важлива помилка, яку багато хто зовсім не бере до уваги, це недостатня кількість води після тренування. Ви коли-небудь помічали, як сильно ви пітнієте під час важких тренувань? Разом із потом ваше тіло втрачає воду та важливі електроліти. Саме тому після тренування вкрай важливо поповнити запас води в організмі. Важливо розуміти, навіть незначне зневоднення всього на один-два відсотки втрати рідини від маси тіла вже може знизити фізичну продуктивність, уповільнити відновлення й посилити відчуття втоми. А якщо це стає систематичним, зростає ризик судом, травм і перевтоми.
Отже, друзі, тепер ви точно знаєте, які поширені помилки крадуть ваші результати і що потрібно робити, щоб уникнути їх. Якщо ви впізнали себе хоч у кількох з цих пунктів, не забудьте написати про це в коментарях. Мені цікаво, які саме помилки ви робите найчастіше. Нагадую також, що якщо вам потрібна детальна і персоналізована підтримка, складення програм тренувань, харчування або повний онлайн-супровід, я з радістю вам допоможу. Усі деталі за контактами в описі під відео.